Вулиця Володимира Дрозда у Чернігові. Тут тривають завершальні роботи з будівництва модульного містечка для людей, які втратили житло внаслідок російської збройної агресії проти України. 7 двоповерхових будинків загальною площею 4800 квадратних метрів зведені коштом Товариства Червоного Хреста України.
Воно називається тимчасове житло, проте це будинки, які будуть працювати 10, 20, 30, 40 років. Даний проєкт є першим у Українського Червоного Хреста, і станом наразі плануються аналогічні проекти в Закарпатті та в Сумах.
Двоповерхівки побудовані відповідно до державних будівельних норм, говорить координатор з питань відновлення житла Червоного Хреста Микита Ільїн. Стіни утеплені, тут стоять двокамерні склопакети, встановлена система припливної вентиляції. Містечко налічує 112 одно- та двокімнатних квартир із власним санвузлом та кухнею. За кошти Червоного Хреста їх обладнали необхідною побутовою технікою та частково меблями.
Заходимо в квартиру. Що ми бачимо? Наразі ми зайшли в однокімнатну квартиру. Однокімнатна квартира обладнана кухнею, яка складається з холодильника, побутової техніки, кухонної меблі, витяжки, мікрохвильової печі, диван, ліжко, обігрівачі і санвузли. Санвузол обладнаний в нас електричним водонагрівачем, бойлером, пральною машинкою, туалетом, ванною, душем, рушникосушаркою, умивальником з тумбочкою. А так само, що дуже ми просили, щоб в кожній квартирі був встановлений роутер, бо 21 сторіччя і всім треба мати доступ до інтернету.
Вартість будинків разом із облаштуванням квартир майже 157 мільйонів гривень, говорить Микита Ільїн. Будівництво почали восени минулого року. На початку червня вони були готовими. Минулого вівторка, 25 липня, на щотижневій нараді начальник управління капітального будівництва міської ради В'ячеслав Почеп повідомив, що люди досі не живуть у модульному містечку, бо в Червоного Хреста не вистачає фінансування на завершення робіт.
Питання залишилося тільки в тому, що будиночки готові, немає тільки ганків. Вірніше, ганки є, але вони недоопрацьовані, тому що у Червоного Хреста на сьогоднішній день не вистачає коштів чи немає коштів на виконання пандусу.
Ця ситуація з прибудинковою територією, вона не була передбачена першочерговою проєктною документацією, яка давалася на погодження місту. Тобто питання, чи є, чи нема грошей, ну, це питання трошки риторичне.
Питання в тому, що не планувалося виконувати ці роботи.
За словами Микити Ільїна, на початку червня Червоний Хрест на прохання міської влади погодився додатково облаштувати ганки, пандус в одному з будинків та похилі з'їзди в інших.
І він це робить, як ви бачите, роботи виконуються.
Щойно місто виконає свою частину угоди, облаштування доріг та прибудинкової території, організація зможе завершити пандуси, говорить Ільїн. На цей об'єкт з міського бюджету витратили 49 мільйонів гривень. Вартість самого проекту складає 82 мільйони гривень, розповів начальник управління капітального будівництва міської ради В'ячеслав Почеп.
Ніхто нікого не звинувачує, це 100%. Міська влада навпаки вдячна Червоному Хресту за ту допомогу, яку вони місту дали. Є розуміння у міста, що Червоний Хрест ті зобов'язання, які на себе взяв, їх виконав, скоріш за все, в повному обсязі. Місто на себе взяло відповідальність і за свої кошти внесе відповідні коригування в наш проєкт, який називається «Майданчик для розміщення тимчасових споруд». І ми виконаємо за кошти міського бюджету всі ці речі.
Здати модульні будинки в експлуатацію планують орієнтовно до кінця серпня. Мають заасфальтувати доріжки. Зі слів Почепа, залишаються майданчики, які планувалися для дозвілля дорослих та дітей. Спортивне обладнання та гойдалки закуповуватимуть пізніше.
Порозуміння з підрядником, який виконував по договору Тростяному Червоний Хрест, підрядники УКБ, у нас є. Вони сказали, якщо ми беремо на себе влаштування пандусів, то опорядження ганочки вони зроблять найближчим часом.
Анастасія Лоза, Дар'я Янушкевич, Роман Закревський. Новини на Суспільному.